Друзі, от ми зараз обговорюємо спори батьківські про то, з ким буде дитина перебувати. І дійшли ми тут з Марією до розмови, що у нас вже все наше законодавство, зараз ми будемо з вами новини розбирати, воно йде в Європу, згідно до європейських певних норм. Так ось що хотілося сказати. От давайте з вами подивимося просто, скільки триває, просто я зараз загуглю і подивимося, скільки триває декретна відпустка в різних країнах світу. Тому що це тільки у нас на пострадянському просторі жінки сидять в декреті три роки. До чого ми цю тему підіймаємо зараз? Тому що, дівчата, ми тут розгорнуте відео зараз будемо робити про це. Хотілося б вас попередити, що найближчі роки оця, розумієте, лафа з сидінням вдома по три роки, вона закінчиться. Хочете ви цього чи ні? Тому що це не характерно для західного суспільства. От дивимось, наприклад. Німеччина. Декретна відпустка для німецьких жінок починається з тридцять четвертого тижня вагітності і закінчується через вісім тижнів після пологів. За ці чотирнадцять тижнів, ну, жінці виплачується сума її зарплати. Крім того, один з батьків може сидіти вдома з дитиною, один із батьків, будь-хто, мама чи тато, та, до тих пір, поки дитині не виповниться чотирнадцять місяців. Швеція. В Швеції, значить, у нас написано, що батьківська відпустка триває рік і три місяці. США, ви будете дуже здивовані, про США я завжди знала. Відповідно до федерального закону про сім'ю і відпустки з медичних причин, американки мають право на дванадцять тижнів, дівчата, дванадцять тижнів відпустки після народження дитини. Великобританія. Британські мами зобов'язані йти в декрет на два тижні після народження дитини. Крім того, батьки можуть взяти до п'ятдесяти тижнів відпустки по догляду за дитиною. п'ятдесят тижнів. З них тридцять сім оплачувані, інші ні. Канада. У Канаді новоспеченим батькам належиться сто двадцять днів відпустки. От бачите? Ісландія. Це одна з небагатьох країн, в яких, в яких батьки активно користуються правом на декрет. За деякими даними, майже дев'яносто відсотків ісландських чоловіків побували у відпустці по догляду за дитиною. Така відпустка триває дев'яносто днів. дев'яносто днів.
Не три роки.
дев'яносто днів.
Угу.
Китай тут є, про Китай. Оригінальна система декретних відпусток існує в Китаї. Тут чим молодша мама, тим менша відпустка. Мамам до двадцяти трьох років належить тільки дев'яносто вісім днів. Зате ті, хто старше, можуть розраховувати аж на сто двадцять днів відпустки. От дивіться, Це стаття просто, можуть бути там якісь зміни зараз в чинному законодавстві, може десь воно побільшало, десь воно поменшало. Е, наскільки це актуально, так ми тут в Україні не знаємо, але я це вам розказала для загального уявлення взагалі про те, що в принципі, ну майже ніде не триває декретна відпустка три роки. Це у нас, знаєте, скоріш таке благо, благо, ніж це є норма для інших суспільств.